Є таке твердження, яке належить не мені, а українському художнику Іллю Репіну, який сказав, що найбільшою естетикою в світі відрізняються українські жінки і француженки. З чого він взяв такий висновок? Якщо ми подивимося на вбрання українки дев'ятнадцятого, кінця вісімнадцятого століття і навіть початку двадцятого, то ви одразу побачите, що гармонія була в усьому. Вишиванка – це окрема історія, яку ми зараз, слава Богу, відновлюємо. Але вишиванка звертає на себе увагу виключно деталями. Жодний візерунок, він має особливе значення. І через одяг українки розповідали про себе, своє бажання і захищали себе. Бачите, наприклад, як тут на рукавах зроблено обов'язково ромб з засіяним полем. Це говорило про здійснене бажання жінки. І наверх вишиванки. Вишиванка ніколи не носилася сама, тому що це була спідня білизна, яка потім простежується в багатьох навіть наших народних піснях. А от для того, щоб вийти в люди, обов'язково одягалася спідниця. Вона була вовняна. Українці тільки надавали перевагу лише натуральним тканинам. Вони ніколи не користувалися синтетикою, бо це не смак. Далі обов'язково одягалася наверх керсетка. І це, до речі, керсетка, копія керсетки Олени Пчілки. І можна уявити, що стільки років тому вона, скоріше за все, мала такий самий образ, як зараз ми бачимо перед собою. І, звичайно, крайка. Крайка – це пояс, який три метри довжиною. Ширину він мав різну, ткався він так само з вовни, на ткацькому станку. І ця історія дуже була важливою, тому що цей пояс, він якраз от робив те захисне коло. Ми всі з вами знаємо, що коло – це оберіг, але навколо основних органів людини. Тобто там, де е, людина поєднується із своєю мамою і, відповідно, з Творцем. Також цікаво обов'язково, що кожна українська жінка, вона полюбляла прикраси. Без прикрас вийти на вулицю, особливо на свято, неможливо було. І уявіть собі, що коли дівчина виходила заміж, вона інколи мала на собі прикрас п'ятнадцять-сімнадцять кілограм. Це її статок, на який чоловік права не мав, але у разі потреби вона могла продати і забезпечити в подальшому своє існування. Саме тому через Голодомор українці в більшості своїй втратили спадкові прикраси.
Прикраси були різні. Це і корали дуже відомі, і баламути, і, звичайно, обов'язково монети. Бо монети різних країн – це так само можливість забезпечити і показати свою заможність. А також обов'язково поєднувалися а, хрестики. Бо ми християнська країна, хоча поруч обов'язково додавалися інколи такі шелести, дзвіночки. Чому? Бо це вважалося, що відганяється зла сила. Три-п'ять низок мали бідні дівчата, а от заможні, звичайно, виходили в люди, коли на них було п'ятнадцять-сімнадцять низочок. Ну, дівчина, коли виходила заміж, звичайно, окрасою її був вінок. Оцей вінок, він восковий. Ця традиція до нас, до речі, робити воскові вінки прийшла з Великобританії. Уявляєте собі, коли заміж виходила а, а, королева Великобританії, вона зробила оцей ошатний вінок, і українці побачили це, перейняли цю традицію і по двісті разів, макаючи пелюстки в розплавлений віск, вони створювали справжні шедеври. А от, вийшовши заміж, і ми зберігаємо цю традицію, міняли вінок на хустку. Під хусткою завжди носили очіпок. Очіпок – це річ, яка дозволяла заправити волосся, бо українки ж вони мали довгі волосся, так само з натуральних тканин. Цікаво, що костюм український дозволяє нам в сучасності відроджувати наші традиції. Знаєте, яку традицію ви можете відродити, якщо у вас в родині є маленькі дівчата, донечки або похресниці? Спробуємо відновити одну з традицій в наших сім'ях. До речі, в скринях зберігалося придане, і потім такі скрині переходили з дівчатами в нову сім'ю. Там були і плахти, і сорочки вишиті, і крайки, і намиста. Ну, <clears throat> хотілося б показати отаку невеличку річ. Що це? Це звичайна стрічечка. Чому вона знаходиться в скрині? Українці мали дуже цікавий обряд, таку традицію. Називалося перше заплетення коси. Бо дівчатам після того, як їх похрестили, волосся не обрізалося. І от в сім років збиралися жінки, мама, бабуся, тітоньки, також двоюрідні сестрички, різні гості. Приходила хрещена мама. Хрещена мама приносила першу стрічечку. І це було таке красиве свято. Чому? Тому що з піснями цю стрічечку вплітали в волосся дівчинці. І це була історія, коли вона з простої дитини Ставала маминою помічницею. З того часу у неї вже з'являлися свої обов'язки. От допомагати мамі – це завжди була шана в українських сім'ях. І починалося все з такої стрічки. Ця стрічка взагалі була потім оберегом. Вона зберігалася в скрині на пам'ять, хоча стрічок було у дівчат дуже багато. І інколи, коли дівчина виходила заміж, вона під свій віночок підв'язувала на волосся оцю першу стрічку, подарованою хрещеною матусею. Красиво ж, правда? Це ж можна відновити зараз, у нас час, і зробити дійсно справжнє дівоче жіноче свято на честь дорослішання маленької дівчинки.